Розпочинаємо роботу виконавчого комітету про виконання бюджету Шосткинської міської територіальної громади.
До бюджету Шосткинської міської територіальної громади за перший квартал поточного року надійшло доходів в сумі сто вісімдесят чотири і шість мільйона гривень. Це становить двадцять сім і чотири відсотка до річного плану. В структурі доходів бюджету Шосткинської міської територіальної громади основна питома вага надходжень складають власні надходження, і вони становлять майже вісімдесят відсотків. Офіційні трансферти складають двадцять відсотків.
Про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на поточний рік.
Які зміни вносяться в доходну частину бюджету? Збільшуємо доходну частину на шістнадцять тисяч гривень за рахунок того, що міська селищна рада передає нам субвенцію для надання психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг для своїх дітей, для нашого інклюзивного ресурсного центру. По видатковій частині бюджету ще такі зміни. По управлінню праці пропонується збільшити видатки на суму два мільйони гривень для виплати матеріальної допомоги громадянам громади. По управлінню житлово-комунального господарства планується збільшити видатки на суму чотири мільйони двісті вісімдесят дев'ять і дев'ять тисяч гривень, а саме на проведення поточного та капітального ремонту ліфтів, на проведення організації з благоустрою і на поточний ремонт автомобільних доріг. Планується проводити поточний ремонт село Пирогівка, поточний ремонт вулиця Миру та вулиця Перемоги, вулиці Лесі Українки, ес ем те Вороніж, по місту Шостка, вулиця Марата, заїзд до дитячої лікарні, провулок Марата три А, вулиця Миру, вулиця Робоча Тротуар, Світла, Свободи, Ціолковського дванадцять, Шевченка, не вся вулиця, частково, село Собічі, вулиця Вербичівка, знову по місту Слобідська, Кутузова, по Ображеївці також дільниця між будинками двадцять і тридцять два по вулиці Шевченка. Поточний ремонт до садового товариства Маківське і в селі Чапліївка цілий ряд доріг – Зінов'єва, Центральна, Гагаріна, Горького, Березівська і Приозерна.
Які ще додаткові витрати плануєте?
А ще до нас звернулося управління освіти для перерозподілу коштів на оздоровлення дітей в Бельгії. Планується оздоровити перших вісім дітей, плюс два чоловіка супроводу і одна мама
Батьки, яких загинули.
на фронті. І оздоровлення буде проходити за кордоном.
Перший раз попробуємо. Європа обіцяє харчування, проживання. Ми несемо витрати по транспортуванню туди.
і назад. Якщо вийде, то слідуючі діти поїдуть знову і знову. Потім, може, домовимося, збільшимо цю кількість дітей. Ми довго думали, на території України оздоровлювати ну, надзвичайно проблематично. Не можна забезпечити безпеку цих дітей, тому така робота розпочинається. По дорогам повну суму вони не перекривають того, що ми озвучили, але вони попадають вже в бюджет і розпочнуться робота.
Не перекривають.
А потім через який час, якщо будемо працювати, ну, хоча б не гірше, ніж зараз, то через який час ми ще внесемо додатковий фінансовий ресурс, і всі ці дороги будуть, будуть відремонтовані. Обласна державна адміністрація, ви знаєте, поставила задачу збільшити контроль за ремонтом доріг, тому ми будемо давати заявку в область, на які дороги ще додатково. Часть доріг сьогодні розглядається, це дорога Каліївка-Глазово, там трохи більше двох кілометрів буде ремонтувати дороги, якщо затвердить обласна адміністрація знову ж. І дорога Івот Погребки, там два і три десятих кілометри, розпочати вже роботу. Але теж обласна державна адміністрація своїми департаментами буде узгоджувати цю роботу. Будемо посилювати в цьому напрямку. Буде будуватись тротуар між посілком і, і Шосткою. Буде завершено ремонт тротуара по Робочій з розв'язкою там на повороті. Ну і робота по ремонту тротуару буде, буде збільшуватися.